Вітаємо, друзі, у нашій передачі «Годинник епох», який допомагає нам зазирати у глибини століть і пригадувати окремі історичні події, які відбувалися, сьогодні, цими березневими днями. Якраз про березневі статті мова, березневі статті 1654 року, укладені Богданом Хмельницьким і царем Олексієм Михайловичем. Що ті березневі статті мали на увазі? Перш за все те, що Україна йшла під протекторат Московії, хоча мала свою фінансову систему, свої податки, мала 60 тисяч членів реєстрового козацтва і мала право вирішувати якісь свої питання, але тільки не ті, які стосувалися Туреччини і Польщі, власне кажучи, з якими у Московії були гострі напружені стосунки. Багато істориків мають свої думки про те, якою була суть тих березневих угод. Одні вважають, що це був просто військово-політичний союз. Військово-політичний союз України, Гетьманату і Московії. Інші вважають, що Московія, як сильніша держава, бралася захищати Україну як слабшого свого сюзерена і, як то кажуть, допомагати жити у складному світі, відбиваючи атаки ворогів. Справа в тому, що немає ніяких оригіналів, ні Переяславських угод, які загалом мали бути підписані на Переяславській раді, про яку так багато ми читали і чули, і до цього часу ведуться суперечки, ні у тих же таки березневих статтях. Богдана Хмельницького багато хто засуджує, і справді постать ця саме на теренах Переяславських угод досить суперечлива, та як би там не було, це був гетьман, який справді відстоював українську державу і робив все, що міг. Ось тільки рання смерть його скосила в 1657 році. Як ви гадаєте, що поєднує Лесю Українку, Михайла Коцюбинського, Джорджа Гордона Байрона, Горького, Білінського, Добролюбова, Некрасова, Чехова, а також Роберта Стівенсона, Бориса Грінченка, Маркіяна Шашкевича? Такі різні люди, літератори, поети, письменники, діти різних народів. Їх усіх поєднує мікобактеріус туберкульозіс. Так, усіх цих людей, усіх цих видатних діячів підкошував туберкульоз, який у 19 столітті і на початку 20 століття був невиліковним. Багатьом із них він урвав життя. Наприклад, Добролюбов прожив лише 23 роки.
Леся Українка через туберкульоз, потім захворіли в неї нирки, і вона прожила лише 42 роки. Борис Грінченко – 47 років. Ну, можна кожну з цих постатей розбирати. Але сьогодні ми скажемо про те, що 24 березня 1882 року німецький фізіолог, бактеріолог Роберт Кох відкрив збудника туберкульозу, отого самого Мікобактеріус туберкульозіс, яку згодом назвали паличкою Коха за іменем його відкривача. Не відразу став туберкульоз виліковним, не з 1882 року, адже потрібно було ще зробити вакцину. Вакцину тоді спочатку зробити Роберту Коху не вдалося. На його рахунок варто сказати, що він відкрив також збудника холери, холерного вібріона, і збудника сибірської язви. Отже, недарма в 1905 році Роберту Коху надали лауреатство Нобелівської премії. Чомусь забувають у зв'язку саме із тим, що Роберт Кох такий відкривач, видатний вчений німецький, забувають про Клемента Пірке. Ну, слово Пірке, напевно, вам знайоме. Так, це ота реакція, яку надшкірна реакція, яка свідчить про те, як організм реагує на якраз отой туберкульозну ту паличку. Багато дітей її знають ще з дитсадка, особливо старшого покоління. Зараз з цим трохи обмежені ці різні і вакцинування, і щеплення, і такого виду проби. Але колись без Пірке просто не обходився жодний дитсадок і школа. Ну так от, Клемент Пірке. Саме він досліджував бактерії, досліджував в тім числі і паличку Коха, і саме йому належить відкриття цього моменту, як визначати, хвора людина туберкульозом чи ні, саме через пробу Пірке. Отже, Клемент Пірке, він, можна сказати, ішов у фарватері робіт Роберта Коха. Про Олімпійські ігри чули, звичайно, всі без винятку. Це сьогодні, в нинішній цивілізаційній ситуації, одна з великих подій всієї планети, не тільки спорту, а й взагалі суспільного життя. Перші Олімпійські ігри, як свідчать скрижалі історії, відбулися у 776 році до нашої ери у Давній Греції. І тих олімпійських чемпіонів, а змагання відбувалися у стрільбі з лука, у бігові, на колісницях, на силових вправах. Так от, тих олімпійських чемпіонів дуже поважали в суспільстві, їх звільняли від податків, їм співали гімни і складали пісні. Але це було давно. А у 1896 році Відбулися перші Олімпійські ігри сучасності. Звісно, відбулися вони також у Афінах у Греції. Ініціатором цього був француз П'єр де Кубертен, який, власне кажучи, своє життя поклав на те, щоб надати значення такому явищу, як Олімпійські ігри, і потім їхній організації. Ну ось на старті у 1896 році бігуни збираються долати дистанцію. Лучниця. Така була екіпіровка лучниць. Жінки теж брали участь у Олімпійських іграх. Ну, на велетенських стадіонах це відбувалося, це ми знаємо. Власне кажучи, це були тільки літні Олімпійські ігри. А як же зимові? Досада! Перші зимові Олімпійські ігри відбулися в Шамоні аж у 1924 році. І ось це пара, яка займалася фігурним катанням. Така тоді була амуніція, таке тоді було вбрання у учасників Олімпійських ігор. Олімпійські ігри мають свою цікаву історію від 1896 року і до наших днів. Не завжди вони проводилися, завжди вони мали політичний присмак. І коли кажуть, що культура чи спорт поза політикою, цього просто бути не може, бути не може в ніякій реальності. І якщо в 36-му році у Берліні відбулися Олімпійські ігри, уже в нацистській Німеччині, коли до влади прийшов Гітлер, то це тільки тому, що західні демократії не хотіли сваритися із цим майбутнім звіром, хоча він звіром був і завжди, який завоював потім фактично всю Європу і планував йти навіть в Азію і Африку. Кілька разів під час Другої світової війни ігор не було. Політичний скандал стався навколо ігор у 1980 і 1984 році. В 1979 році Радянський Союз вводить війська в Афганістан. На знак протесту дуже багато західних демократій, західних країн бойкотують Олімпіаду 1980, яка мала бути у Москві. Відбулася Олімпіада без них. А в 1984 році вже Радянський Союз і країни соціалістичного табору бойкотували також Олімпіаду, яка вже відбувалася у Сполучених Штатах. Так що Олімпійські ігри мають своїм символом 5 кілець. 5 кілець, які символізують 5 континентів. Ось так вони всі забарвлені, як ми бачимо на цій картинці. І свідчать про те, що спорт є невід'ємною частиною суспільного життя, включаючи політику.
Ви не повірите, перший мобільний телефон був продемонстрований у 1902 році Натаном Стаблфілдом. Трапилося це, коли він плив пароплавом по річці Потомак у Сполучених Штатах. Як же це так? Ну, Натан Стаблфілд взагалі захоплювався технікою і, зокрема, телефонами. На той час телефон уже був винайдений. І він спорудив у своєму садку таку щоглу висотою 35 метрів і зумів добитися того, що на відстані 700 метрів і до кілометра вів телефонні розмови. Погодьтеся, це не сусідня кімната і навіть не сусідній двір. До кілометра відстань. Він нікого не допускав у свої покої, у своє житло, боячися, що його винахід украдуть. Та як би там не було, в 1902 році було, як я вже сказала, був перший мобільний зв'язок. Величезною коробкою із антеною розміром з каналізаційний люк був той мобільний телефон. Ось на цьому фото і зображений Натан Стеблфілд біля свого винаходу. Незрозумілих причин тоді чомусь цей винахід не здобув належного поцінування і поширення. Сьогодні ми без мобілок і свого життя уявити не можемо. Але пам'ятаємо, що був такий Натан Стаблфілд, той, хто перший продемонстрував роботу мобільного телефона. В 1933 році за 12 миль від німецького міста Мюнхен нацисти відкривають один із перших концентраційних таборів містечка Дахау. Не дивина це для нацистського режиму. Туди спочатку запроторювали інакодумців, як воно й водиться, а також молодих людей віком від 30 до 40 років, 45 років, і проводили над ними медичні експерименти. Жорстоко і не по-людськи. Між собою німці навіть казали, що це табір людських морських свинок. Тобто морські свинки завжди у нашому уявленні це тварини, над якими проводять досліди медики, хіміки, фізики. І такими піддослідними морськими свинками були сотні людей, над якими лікарі проводили там експерименти. Взагалі через табір пройшло близько 200 тисяч в'язнів. Загинули десятки тисяч, точної цифри немає. Ось такий вигляд мали бараки Дахау і традиційний напис над вхідними ворітьми «Arbeit macht frei», тобто праця робить вільною. Ну а це газова камера. У ній знищували в'язнів. Через спеціальний люк, який знаходився на дворі, можна так сказати, туди завантажували циклон. При цьому есесівці були дуже суворо у протигазах. Цей люк закривали, і газ ішов у газові камери.
Ну, а це печі крематорію Дахау. Ми повинні про це пам'ятати, я далі проведу сумну паралель. У квітні 45-го року Дахау був визволений американськими військами, і ось зараз тут ми бачимо, що якраз в'язні Дахау з того радіють. А тепер я скажу, що нацисти <clears throat> Німеччини не були піонерами у створенні концтаборів. Піонерами були більшовики. Більшовики більшовицької Росії, які ще в 1918 році почали створювати щось таке для незгодних із режимом більшовиків, так званих контрреволюціонерів, троцькістів, меншовиків, есерів, лівих чи правих. От. І спочатку вони просто їх намагалися перевиховати, а потім почали і знищувати. Першим, як то кажуть, офіційним пунктом майбутнього радянського ГУЛАГу став концтабір у Соловках. На Соловках, Соловки – це кілька десятків островів, і ось на найбільшому Соловецькому острові і було створено перший табір, можна сказати, вже офіційного майбутнього ГУЛАГа. Тобто ми бачимо пряму паралель між режимом нацистським і рашистським. Та ще й нацисти дечого училися у радянських більшовиків. У 1969 році, саме цими березневими днями, прем'єр-міністеркою держави Ізраїль стає Голда Меїр. Ну, здавалось би, стала та й стала прем'єр-міністром. Але як це розлютило радянських керівників? Їх розлютило це ще й тому, що Голда Меїр народилася у Києві в 1898 році. І ось у центрі міста на одному із будинків однієї з вулиць сьогодні розміщено барельєф, який вказує на те, що саме в цьому будинку до 1904 року жила Голда Меїр, звичайно, разом із своєю сім'єю, а після 1908 сім'я емігрувала спочатку в Білорусію, а потім за океан. Голда Меїр – особистість гідна того, щоб про неї пам'ятати і знати. Вона стала першою прем'єр-міністеркою, жінкою держави Ізраїль. А ще вона стояла біля витоків створення цієї держави у кінці 40-х років. Вона зробила блискучу політичну кар'єру, працювала міністром різних міністерств до того, як стала прем'єр-міністром, а потім продовжила свою роботу, коли пішла зі своєї посади. Ну, можна сказати, що кілька книжок вона написала. Одна із них – книжка мемуарів «Моє життя». Голда Меїр казала таке: якщо ви хочете, щоб ваша держава мала майбутнє, Щоб діти до неї поверталися, ваші діти, щоб з вашої держави виїжджали тільки у відпустку, то щоб побудувати таку державу, ви повинні зробити всього лише два кроки. Перший – прирівняти корупцію до державної зради і всіх корупціонерів вважати зрадниками до сьомого коліна. Другий крок – найбільш оплачуваними професіями зробити професію військового, лікаря і вчителя. Ну, гадаю, ці постулати Голди Меїр варті того, щоб їх запам'ятати. Чи всі із вас достатньо знають про українську гельсінську групу? Гадаю, так, тому що в наших передачах ми про неї нагадуємо, розповідаємо про окремих її діячів. Ну, а в 1982 році, коли ми вчилися в школі, тоді в інституті, про українську гельсінську групу більшість радянських людей, а в тім числі і української людності, про неї нічого не знали. Все утаємничувалося. Із членами групи розправлялася радянська влада як хотіла. А от Рональд Рейган про неї знав і знав чудово. І саме тому 21 березня 1982 року Рональд Рейган підписує указ про відзначення Дня Української гельсінської групи. Уявляєте, в історії Сполучених Штатів це був перший такий указ президента Сполучених Штатів, повністю присвячений, ми б сказали, українському питанню. В 1975 році Радянський Союз підписує Гельсінські угоди у місті Гельсінкі, і одним із пунктів тих угод було питання гуманітарне, а це свобода слова, совісті, свобода преси, права людини. Цих прав Радянський Союз дотримуватися не збирався, але змушений був підписати цю угоду, тому що в Хельсінкі затверджувалися кордони в Європі, які склалися на 1945 рік, що було вигідно Радянському Союзу. І ось членів Української гельсінської групи, а було їх 40 з невеликим хвостиком, усі вони мали терміни тюрем, заслань, таборів, висилки. І, я нагадую про це, саме ці люди та їхні однодумці по Україні, тому що незгідних було більше, ніж 47 членів Української гельсінської групи, саме вони не дали Україні розчинитися в отому радянському болоті. На цій світлині Верхній ліворуч Олесь Бердник, наш земляк, про якого я також час від часу розповідаю в наших передачах, всесвітньо відомий письменник-фантаст, твори якого перекладалися 26 мовами. Він також був арештований і відбував заслання. Потім відомий нам Левко Лук'яненко. Цей взагалі 26 років віддав тюрмам і таборам. Микола Руденко наступний. Оцей, можна сказати, з повним правом основний засновник і фундатор української гельсінської групи. Далі Петро Григоренко. Петро Григоренко мав, як ви бачите, дуже багато радянських нагород. Він був бойовим генералом, учасником Другої світової війни, але не сподобався Радянському Союзові, точніше, політичній його верхівці за те, що обстоював права кримських татар і взагалі думав про права людей. І нарешті крайній справа, у верхньому ж таки ряду Микола Матусевич. Сьогодні Микола Матусевич живе в Василькові і, судячи з тих інформацій, які я маю із газет, бідує. Ну так ось це частина членів Української гельсінської групи, стосовно якої і видано було указ Рональда Рейгана в 1982 році. Ще майже десяток років залишалося до незалежності України. 26 березня 1999 року загинув в автомобільній катастрофі В'ячеслав Чорновіл. Це велика втрата. Велика втрата не тільки для однодумців, для сім'ї, це втрата для держави України. Тому що якраз йшла передвиборча кампанія, якби Чорновола обрали президентом, доля України історична могла б скластися зовсім інакше, ніж воно на те вийшло насправді. 2000 рік, березневі дні. На московських болотах традиційно вибори президента. У 2000 році також вони були. Обрали, звісно, Путіна, обрали Путіним. Варто сказати, що навіть і в цьому ми прослідковуємо логіку і менталітет Московського царства, де заповідали владу від батька до сина царі, ну і все суто по спадковості. Так і Єльцин, власне кажучи, заповів свою владу прем'єр-міністру Путіну, ну а потім його обрали президентом. Українські керівники, напевно, так я висловлю думку, не завжди усвідомлювали чи розуміли справжнє ставлення Москви до Києва. І тому ось такі ностальгійно-романтичні фото, їх немало є у архівах Вікіпедії нашої. Ну, врешті-решт, маємо сказати, що знову ж таки логіка і лінія Московського царства, Російської імперії, а тепер Рашистської Федерації залишається тією ж самою.
Вбивство тих, хто не згоден. Можемо почати з Артема Боровика, вбитого ще в тому ж таки 2000 році. У 2006 році убивають Анну Політковську і Олександра Литвиненка. Якщо ви пригадаєте, він помирав прямо таки у прямому ефірі в одному із лондонських госпіталів від отруєння талієм. У 2013 році несподівано гине Борис Березовський. Ну, важко припустити, що він справді покінчив життя самогубством. У 2015 році вбивають Нємцова. Розуміємо, що за історія. І ось свіжа історія, свіжа драма. Убивство Олексія Навального. Такий президент сусідньої з нами держави, на нещастя. І ми маємо усвідомлювати, ще раз подумати про те, якою є ментальність того народу, який обирає собі ось таких своїх провідників. 26 березня 2019 року Верховна Рада ухвалює закон, згідно з яким до учасників бойових дій тепер прираховуються всі, хто боровся у різні часи за Українську соборну державу. Це члени Української повстанської армії, Української повстанської армії Поліська Січ Тараса Бульби-Боровця, Української народної революційної армії і Організації народної оборони Карпатська Січ, яка боролася за Карпатську Україну в 1938-39 роках. Нарешті збройні підрозділи Організації українських націоналістів і Українська військова організація УВО, якої так боялися більшовики ще у 20-30-х роках минулого століття. Ну що ж, краще пізно, аніж ніколи. Хоча на 2019 рік залишилися живими оці хоча б вояки навіть УПА одиниці. Але справа в справедливості історичній, коли історія, як я люблю казати, розставляє свої крапки над «і». Пригадаємо, що було рік тому, коли почався другий рік повномасштабної війни Москви проти України. Пригадаю з таких наших теренів, що в березні 2023 року відновився, відродився Кагарлицький історико-краєзнавчий музей. Дуже приємна це подія. Півстоліття було відзначено в тому ж таки 23-му році нашому музеєві. Ми тут згадаємо Любов Петрівну Ткаченко, яка 38 років була директором музею. Сьогодні очолює музей Валентина Васильівна Віценко, яка також сповідує ті ж традиції збереження історичної спадщини. Адже найперше, що роблять рашисти, коли приходять на територію України, букву «І» Міняють на їхню «і», тобто і з крапочкою знищують, ставлять свою. Знищують українські книжки, українські школи, все українське, стараються нищити українську спадщину і українські музеї. І тому українські музеї, історико-краєзнавчі, ну та інші у цьому плані мають бути для того, щоб виховувати підростаюче покоління на відомих постулатах. 22 березня 23 року трагедія спіткала Ржищів. 4 шахеди були запущені і втрапили вони у професійний ліцей. Раніше цей заклад називали СПТУ-28. Було зруйновано значною мірою основний корпус, а також четвертий, п'яті поверхи двох гуртожитків. 200 студентів, 200 дітей спустилися в бомбосховище, а 9 людей, дорослих, тоді загинули. Одним із загиблих був водій швидкої допомоги з Кагарлика, яка їхала тоді туди, у Ржищів, на допомогу людям, надання екстреної допомоги. Пам'ятаємо трагедію Ржищева 22 березня 2023 року. За тиждень після цього у Кагарлику відбулася вистава, яку привезли артисти Київського обласного драматичного театру з Білої Церкви імені Саксаганського «Сватання на Гончарівці». Так от у скриньку тоді, в благодійну скриньку, люди тоді вкинули 6800 гривень, і ці гроші, наскільки мені відомо, були передані сім'ї загиблого водія Сергія Медведенка, тоді у Ржищеві водія швидкої допомоги. Уряд схвалив, якраз у березні 23-го року, схвалив механізм примусової евакуації дітей із зони Бахмута, ну, підпадала Авдіївка та інших прифронтових територій. Ну, важко зрозуміти батьків, які, живучи постійно в підвалах, тому що можна уявити, на що перетворився Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, інші схожі міста прифронтові, чому вони все-таки дотримувалися думки, що мають жити зі своїми дітьми під такою смертельною загрозою. Ну, ось так таке було. Скажемо також, що на березень 23-го року за статистикою із України виїхало 7 мільйонів 600 тисяч емігрантів у різні країни, в тім числі в Росію і Білорусію, але ж головним чином, звичайно, у Європу і Сполучені Штати. Якщо ми візьмемо цю цифру 7 мільйонів 600 тисяч людей, то це на 1 мільйон більше, ніж усе населення Болгарії.
І на півмільйона більше, ніж усе населення всіх країн Балтії, тобто Латвії, Литви та Естонії. Як ми з ним будемо справлятися із цим, я хочу сказати, з вирішенням нашого питання демографічного, час покаже. Але поки що якоїсь розробленої державою програми щодо цього немає. Бо просто закликати людей повертатися в країну частково зруйновану і частково зруйнованою економікою, ну, це, як то кажуть, не оптимістично. Люди на це не підуть. Отже, варто запропонувати їм щось таке, крім, звичайно, патріотичних посилів, і це теж правильно, щоб вони хотіли повертатися на свою батьківщину. На цьому ми завершимо нашу передачу «Годинник епох». Хай години ваших годинників по можливості відраховують моменти веселіших подій, ніж ті, про які я розповідала у кінці нашої передачі.